Я не думав, що я буду задавати вам це питання, але от, на мою думку, знаєте, говорити українською, ходити в вишиванці і кричати «Слава Україні» того дуже замало для того, щоб бути українцем.
Ви знаєте, <clears throat> На 101%.
Ви згодні?
Дуже давно подарували мені вишиванку, і ще до війни, буду називати речі своїми іменами, бо інакше не можу. Я її одягнув до війни кожний раз. Мені мене тут, от я там порився в шкаф, о, висить, я вдів її і все. І мені от все одно, хто мені скаже, що та сьогодні не день вишиванки. Що значить не день вишиванки? <laughs> Вишиванка, вона не просто вишиванка, бо десь сьогодні день вишиванки, треба її одіти. Ні. <laughs> Ви поїдьте, я до